Сьогодні невеличка розпаковочка. Минулого разу після моєї першої розпаковки одна людина написала в коментарях: а як ви думаєте, чи комусь це цікаво? О, тому хочу вам відповісти, що, звичайно, це цікаво <laughs> і багатьом цікаво, садівникам, тому що за допомогою таких відео ми обмінюємося інформацією, дивимося, де ми замовляємо, які рослини приходять, яка ціна, можливо, для когось є цікавими ті рослини, хто, ну, замовляє їх, і таких, такі, можливо, рослини, про такі, які ніхто не знав. Люди дізнаються, бачать фото і дізнаються багато цікавої інформації, тому, звичайно, цікаво. І сьогодні я розкажу вам про таку розпаковочку з розсадника «Круглик». Я, я ніколи в них нічого не замовляла і вирішила замовити декілька рослин. Ще хочу декілька слів сказати взагалі про замовлення рослин і про нас, садівників. Я вчора в Фейсбуці таки прочитала коротенький допис однієї жінки, яка, ну, прям <laughs> мої думки читала, мої думки, ті, про що я думаю останнім часом. От, і я навіть е, виписала для себе те, що вона написала, і хочу поділитися з вами цими ж думками, тому що, е, ну, дійсно, можливо, ну, кожний садівник, той, хто багато там купує і саджає, зрозуміє, що, ну, можливо, з однієї сторони це е, якась така хвороба у нас, але з іншої сторони в цьому нічого поганого немає. І ось ця жіночка написала наступне, що думала ще, що купівля рослин – це залежність, може так воно і є. А зараз я зрозуміла, мій мозок просто вимагає ознак мирного життя. І для нього купівля нових рослин означає, що все добре, що життя йде своїм чином і попереду є надія. От, і тож все, що я купую в свій сад, це не моя примха. І зараз це для мене необхідність, яка допомагає мені тримати емоційну рівновагу. І краще я куплю сьогодні нову рослину, ніж завтра купуватиму заспокійливі пігулки. Тож, якщо у вас є щось таке, що допомагає вам зараз бути на плаву і триматися за цю соломинку, а вона в нас остання соломинка, то тримайтесь за неї, бо ваше здоров'я – це тільки ваша справа. У нас, садівників, це рослини, в кожного це різне, хтось співає, хтось танцює, хтось любить купувати речі. От, але оте бажання, яке є у нас, те, яке щире, те, яке від серця, те, що ми любимо, завжди потрібно це робити. І навіть в такий час, якщо є можливість, хоча б невеличка, відмовляти собі не потрібно, тому що це дійсно для нас потрібно і цінно. Отже, перейду я все-таки до розпаковки, тому що, як завжди, <laughs> відволікаюсь, ну, так, така я є людина. Ось, замовила я три рослини собі. На відміну від розсадника Іващенко, у них найменше замовлення це має бути п'ятсот гривень, в Іващенко півтори тисячі. В цьому я теж нічого поганого не бачу, але ціни, можливо, можливо, вам можуть здатися зависокими, але теж в цьому є свій сенс, тому що те, що я читала про розсадник Круглих, там немає пересортів, там вони купують гарне насіння і отримаю, я знала, що отримаю я гарні рослини, так воно, в принципі, і сталося. Я сама намагалась в цьому році виростити багато цікавих рослин з насіння. Щось в мене вийшло, щось в мене не вийшло. Я вам обов'язково покажу, коли вони вже ще більше підростуть і зацвітуть. От, і я знаю, що виростити квітку <laughs> багаторічну дуже складно. У мене є невеликий город, там і невеличка теплиця, де я вирощую огірки і помідори, то огірок, помідори, перець. Я вам, ну, в порівнянні скажу, виростити дійсно набагато легше, ніж виростити багаторічника, тим більше якийсь цікавий багаторічник. Отже, що я придбала? Я придбала одна з рослин, це та рослина, за яку я хотіла дуже багато років. Мабуть, роки чотири я її шукала в різних розсадниках. Вона була в каталозі скрізь, але завжди її не було в наявності. Якось я на неї не попадала, і в цей раз мені вдалося її замовити. Її назва це Рутвиця Делавера. Зараз я вам її покажу. Мене, хочу сказати, одразу попередили, коли я зробила електронне замовлення, зі мною зв'язалися і сказали, що це не, ну, не поділки від кущів, а що ми висилаємо розсаду. От. І, ну, в принципі, я так хотіла цю рослину, що мені <laughs> все одно було, чи це буде розсада, чи це буде е, там поділка від куща. Е, дуже я її собі хотіла, тому що насіння я її ніде не бачила. Ось так виглядає в них розсада е, рутвиці Делавера. Я прикріплю фото і напишу ціни всіх рослин. Що це за рослина? Це трав'янистий багаторічник висотою до вісімдесяти сантиметрів, це саме листя. Коли вона цвіте, висота самого квітоноса може досягати до двох метрів. Схоже воно на гіпсофілу чимось, тільки гіпсофіла вона низька, ну, досить низька, а рутвиця вона на висоті. Кущ сам компактний, нижня частина листя, а квіти такі, як гіпсофіли, хмаринкою рожевою розсіяні зверху.
Любить вона сонце, але може вона рости в напівтіні. Ґрунт потрібен родючий, дренований, нейтральний, поливати її потрібно не сильно, тобто вона така, ну, може витримати, якщо буде якась така, ну, невелика, так, засуха, звичайно, що поливати потрібно, рослини всі. От, крім еромерус, крім еромерусу, я вам про нього розказувала, еромурусу, боже мій, вже я й забула, але неважливо. Полив їй потрібен помірний. От, цю рослинку теж я хочу посадити між травами і багаторічниками, і думаю, що вона буде дуже гарно виглядати. Наступна рослинка, отаке має красиве бронзове листя. Це воно не, не, в'я, не те, що воно там підсохло чи пов'яло, таке воно бронзове листя має, причому воно має здатність ще й змінювати свій колір. Тобто стає воно на осінь темніше і декоративність зберігає протягом усього сезону, включно до зими. Це герань. Герань в мене є тільки ґрунтопокривна, і взагалі я дуже люблю герані, мені дуже подобаються вони, в Європі вони популярні, подобаються за те, що вони довго цвітуть, і листя в них дуже декоративне, і кущі більш-менш компактні. Отже, назва цієї герані – це Dark Eyes, темні очі в перекладі з англійської мови, висота куща до шістдесяти сантиметрів, ширина тридцять сантиметрів. От, період цвітіння квітень-вересень, тобто цвіте вона довго, майже весь сезон, любить сонце і півтінь, і зберігає декоративність до зими. Це я вам е, вже проговорила. Теж я її буду використовувати між багаторічними квітами. І остання рослинка, яку я замовила, мені навіть це листячко здалося чимось схожим на клематис. Ну, чимось якось трошки, трішечки воно схоже. Це дуже рідкісний, дуже рідкісна ґрунтопокривна рослина. Має вона назву народну, це пупівняк весняний, а таку наукову омфалодес. Омфалодес – це дуже рідкісний багаторічник, тінелюбивий, ґрунтопокривна рослина. Висота її в період цвітіння п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, цвіте в травні, в червні. Чимось вона схожа на незабудку, на квіти незабудки, можливо, хтось знає, є така квіточка, такі в неї голубі квіти міленькі, але на відміну від незабудки, в неї квітка синішого кольору, а не блакитного, і вона в діаметрі трішки більша, вона в діаметрі десь вісім-десять міліметрів.
От, такі е, цікаві рослинки. В мене замовлення вийшло рівно на п'ятсот гривень плюс доставка. Замовляла я його лише виключно із цієї рослини, із зарутвиці Делавера, але е, отримавши його, я задоволена, що в моєму садочку будуть і такі рослини. Тому бажаю вам усім, якщо у вас є можливість, не відмовляти собі в купівлі рослин, не зупиняти себе, робити свій сад кращим, тому що кожна наша покупка – це наша відповідальність, це не юбка, яка буде, не спідниця, яка буде лежати, чи плаття в шафі. Тут потрібно, посадивши цю рослину, дивитися за нею, доглядати постійно. От. Тому бажаю вам усіх також вдалих покупок, гарного дня, мирних днів нам поскоріше і тихих ночей. Всього вам найкращого.